Дуже, скажімо так, болюче питання. І воно болюче ще і через те, що ще можна зрозуміти дії росіян по відношенню до військових. Хоча стара російська школа, вона завжди казала про те, що мають зберігати честь війни. І принаймні в царській армії, я знаю, за це вбивали. За те, що там знущаєшся і, не дай Бог, вбиваєш полоненого там. Якщо ти полоненому не даєш їсти, пити, це була честь. Отака собі. Тому під час Першої світової війни, якщо ви знаєте, то з полоненими, ось така, незважаючи на те, що війна йшла кровопролитна, з полоненими обходилися дуже гуманно. Їми опікувався Червоний Хрест. Полонені навіть їздили додому у відпустки і поверталися. Ну, сьогодні це вже, кажеться, казкою. Ось в чому ми відрізняємося від наших ворогів. Вони озвіріли абсолютно. Я не хочу тобі розказувати, я вчора спілкувався з одним начальником штабу бригади, він тільки приїхав з-під Покровська. Ситуація з полоненими зараз взагалі дуже-дуже складна. Але все ж таки все рівно можна з людської точки зору зрозуміти, що військовополонений, да, він воював, він був зі зброєю, він знає, за що він страдає. А цивільних купа. А ми зараз в Британії займаємося жінками. Вони за що страдають? Про це просто, ну, уявити про це, ну, просто важко. І я вимушений констатувати, що, на жаль, отакі от, таке створено оцим, по хорошому слову, демократичним суспільством, так побудовано ці міжнародні інституції, ми могли би теоретично, і ми пробували, подати на Росію до Міжнародного суду за порушення конвенції поводження з військовополоненими. Але відразу отримали рекомендації Міжнародного кримінального суду про те, що Росія відразу також подасть. І це буде у вас процес, який не принесе ніякого вам рішення. Тоді у нас виникла ідея про те, щоб залучити третю сторону. Ну, наприклад, таку, як Британія, щоб спонукати, знову ж таки, через Міжнародний кримінальний суд, для того, щоб повернулися до обличчям до цих полонених і почали їх повертати. Ну, на сьогоднішній день я скажу, що, ну, по-чесному кажу. І до мене приїжджає багатько і батьків, і ми там уже деякими займаємося, але там поводу того, що там гроші там навіть там просимо збирати, щоб там когось звідти забрали, тому що, ну, труба там, допустим, там така відома фамілія Навальна, Юлія сидить там 23 роки, вона разом з батьком. Ну, там, ну, це просто, не будучи військовослужбовцем, там нічого. Не працюють вони на сьогоднішній день і іншого, скажімо так, заходу, як, не знаю, там, давити сили, ну, Більше, на жаль, немає. Не працює 100%. Уже навіть і ці приватні канали там через Саудовську Аравію, через принців, через Кадирова, і вони мені позакривалися. Тому що вони швиденько поперекваліфіковували там всі справи, там вони майже всі там засуджені там по, як вона називається, тероризм, по тероризму там. Ну. Все. Без права застави, без нічого і так далі. Тому, ну, будемо сподіватися. Принаймні, чим більше ми будемо про це казати, тим більше, мабуть, є у нас шансів.
Я думаю, в нас є час ще приблизно на два запитання. Прошу піднімати руки.
Андрій Рождественський, виконавчий директор Центру лідерства УКУ. Пане Валерію, у мене таке запитання. А чим ми, освітяни, можемо бути корисні конкретно вам і таким людям, як ви, які знаходяться в служінні для нашої країни? Дякую.
Насправді, для того, щоб служити батьківщині, поле досить і досить величезне. Досить і досить величезне. Сама по собі Британія, як на мене, зараз виглядає абсолютно сприятливим середовищем для того, щоб ми дійсно стали стратегічними партнерами. Для цього нам придеться ще дуже-дуже багатько попрацювати. Дуже і дуже. Хотів би нагадати вам, що з Британією у нас підписаний стратегічний договір. Да, звісно, він більше, можливо, декларативний носить характер по своєму факту, і по суті, але поле там відкривається просто величезне. Ще раз нагадаю, Британія підтримує Україну. Я коли кажу Британія, не кажу про конкретний уряд. Хоча, до речі, це єдина, мабуть, країна такого масштабу у світі, в якій ми користуємося абсолютною підтримкою. Я маю на увазі і опозиційного уряду, і діючого уряду. Це унікальна ситуація. Тому усі ці напрямки, які там є, які ми намагаємося продвигати, їх потрібно розширяти. Я вже казав вашим колегам на зустрічі директорів про те, що, на мою особисту думку, найпростіше, куди ми можемо зайти і закріпитися, це освіта. Це освіта. І якщо, наприклад, нам дуже важко, мабуть, в фіналі буде швидко зробити так, щоб ми вчили частину своїх студентів там, або мінялися з цими студентами там, то розпочати з українських шкіл саме британського формату нічого нам не заважає. Я казав уже вам, шановним владикам, про те, що нам треба подивитися трошечки на цю матрицю з іншого боку, ту, яку ми намагалися перед цим продвигати, що оця ідея про те, що ідеш і висить прапор, тризуб, українські дзвоники, український гімн співають діти і так далі, він неприємний для британців.
Британська індуська школа, німецька школа, французька школа – це звичайна школа в межах програми Великої Британії, але де вивчається мова, культура і історія тієї чи іншої країни. Ось ми маємо негайно, знаючи про те, що в Лондоні 4 російські школи, а всього їх по Британії більше десятка, у кожному великому місті російська школа. Саме ось такого формату. Це не значить, що там готують штурмові бандзагони і так далі. Ні. Це там, де вчать російську культуру, російську мову, російську історію. Нам потрібно негайно розпочати і започаткувати ось цю роботу. Для того, щоб ми цю школу, принаймні в Лондоні, створили, ми маємо на це право. Абсолютно. Друге питання, більш таке, більш вузька спеціалізація, але, мабуть, яке ми можемо вирішити тільки через... Я веду мову про наш Союз українців в Британії і той архів, і ту бібліотеку, яка там є на сьогоднішній день. Мені кажеться, його треба рятувати, перш за все, оцифрувати. Роботи там дуже-дуже багато і, на жаль, навіть 3 чоловіка з нею там не впораються. Тому що вони вже від горя попросили мене передати, перевести всі матеріали в бібліотеку Вернадського, що, мені кажеться, на сьогоднішній день не є правильним рішенням, воно абсолютно не є правильним рішенням. А цим УКУ може цим допомогти, для того, щоб ми там всю роботу започаткували. Ну і далі будемо битися за те, щоб... Ну, до речі, що хочу сказати, от повертаючись до студентів, то це сама активна українська громада – це наші студенти. Я не знаю, хто їх там політизував. Я вам серйозно кажу. Страшна організація своєї ієрархії і своїми виборчими законами, іменно Союз українських студентів. Ужас просто. Да, до речі, вони на сьогоднішній день вже працюють в таких компаніях, як Google, Apple. Вони один одного тягають, витягують, вони забезпечують стажування і так далі. Надактивно. Часто користуємося ми для того, щоб там заблокувати російське посольство. Бо, допустимо, нещодавно ми перешкодили відвідуванню російським послом Оксфорда. Оксфорд – це абсолютно наша сфера впливу. Кембридж ми вже доконали до того, що ректор сказав, ми до українських дітей дуже багатько тратимо часу, треба на палестинських подивитися і переключитися. Да, я, до речі, от двічі викликав до себе цього проректора, ну, він такий побоявся. Ну, приїхав. Є там сфера роботи дуже-дуже велика. Тим паче, що ми однозначно зрозуміємо, що, мабуть, наша допомога там.
І останнє запитання. На жаль, наш час обмежений, але я бачила, що рука давно була піднята з самого початку.
Дякую. Мене звати Юрій, магістр публічного управління, також навчався в Острозькій академії. У мене питання буде для таких два, враховуючи, що це два.
Господи, добре.
Ми багато говоримо, і ми спільні з Трампом в тому, що західні політики, західні лідери не хочуть багато виділяти на оборону, не дуже розуміють потребу цього, і тут у нас є загальний консенсус, як рівні, що це проблема, і з нею треба працювати, але швидше за все, це швидше, ну, це ж наслідок, а не проблема. А проблема полягає в тому, що суспільний договір, який був сформований після Другої світової, означає, що Європа живе в парадигмі соціального добробуту, відповідно, в ній немає місця війні, обороні, бо кінець історії. Тому питання до вас, як змінити цей суспільний договір, бо політика вже зміниться після нього, і як донести до західних суспільств, що російський імперіалізм – це не нежить, який швидко пройде, а смертельний вірус, який швидко поширюється.
Відповіді на ці питання насправді нам вже дала історія. Вона була не так давно. Була не так давно. Уся Європа, звісно, знесилена Першою світовою війною, втомлена Першою світовою війною, спостерігала за Гітлером. Що заважало навіть активізувати ту Лігу націй, яка була сформована, і яка позорним способом просто зловила. Нічого не допомогло. Помогли німецькі бомби і поміг Черчилль. Я постійно, де намагаюся з ними зустрічатися, постійно кажу оцей приклад, що ну, по-іншому воно не буде. Ракети, які падають в Польщі, ракети, які падають у Румунії, ну, рано чи пізно вони почнуть вбивати більше людей, окрім тих, які зараз шкоду вони наносять. І ображатися на них ми також не маємо права. Дійсно, вони жили досить довго в епоху такого солодкого лібералізму, який дозволяв їм жити припіваючи, а ще й за американські гроші, да ще й за американську безпеку. Тут я також з Трампом абсолютно згоден, а чому ні? Чому ні? От, але мені кажеться, цей стан лібералізму, він потрошки проходить. Будемо сподіватися, що, ну, і наші дипломати там будуть більш активні. Будуть більш активні для того, щоб перевернути їхній цей світовий, вивести їх із цього стану. Бо рано чи пізно з цього стану будуть виводити російські ракети, і тоді вже буде пізно. Ну, на жаль, отак, ну, суспільство живе. Тому наша робота, наша постійно, більше ми нічого не можемо зробити. Наші гори ми показали б. Наші біженці знаходяться там. Вони це проковтнули б. Ну, ймовірно, що я кажу, що ну тепер давайте умножимо на 2.
Потягнете, не потягнете, що ви будете там робити і так далі. Є окремі паростки, вже зароджуються. Мені, допустимо, абсолютно при всіх недоліках. Нравиться підхід Польщі в нинішній ситуації до власної безпеки. Підхід прибалтійських країн абсолютно раціональний, побудований. Багатько всього буде залежати від Німеччини, яка все ж таки грає основну скрипку. Але ж епоха невизначеності. У кожній з цих країн якісь вибори, де обов'язково торчать російські вуха, які обов'язково перекрутять все на свій лад. Та ж сама Британія вже поки що залишається ще таким, ну, камнем, який тримається, але вони завжди дивилися на старшого брата, який знаходився за океаном. Старший брат зараз їм подає не досить добрий сигнал, як вони відчувають. Тому наша робота, ще раз повторюся, більше нічого.
Пане генерале, найчастіше в реєстраційній формі люди писали, що хочуть подякувати вам за вашу службу, за ваше служіння, за ту роботу, яку ви робили пліч-опліч з кожним, з кожною на захист нашої країни і за ту роботу, яку ведете зараз. Дякуємо вам.